Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Сьогодні у нас неділя, вихідний. І вирішив зняти ще один відосик, так як мені вчора прийшли посилки, їх треба розпакувати, щоб оприділитися, що куди і як. Одна, я знаю, точно прийшла з Америки, ну, а дві більш за все, що прийшли від пани Дани із Німеччини. Але в першу чергу хотів би подякувати всім глядачам, підписникам за довіру та підтримку. Ми рухаємося далі. А тим глядачам, отак зайшов, почитав коментарі, пишуть, що Шелудько там передає машини, які їздять за 100 кілометрів, на них піаряться, а потім приїжджають додому у відпустки. Ну, хай буде і так, але хто дивиться мої відео, в першу чергу машини ми передаємо, передавали там в Курахово пару раз, в Селідово, в Дружківці, в Краматорську, Славянську. Ну, я думаю, що ті люди, хоч які трошки соображають і живуть теперішньою ситуацією, то вони знають, де ми знаходимося і чому хлопці виходять іменно безпосередньо туди, в ті міста, де ми можемо передати і зробити передачу автомобілів і віддати ті смаколики. Це тільки недолугі люди, які зовсім не розбираються в цьому, та можуть писати, що там хай Зеленський, там, хай там Кошовий, там, ну давайте будемо ждати, давайте будемо ще ляпати язиками, поки наші сини, там, батьки, товариші потребують допомоги і звертаються безпосередньо, просимо, а ми будемо казати, а йди до Зеленського. Там. А по-перше, це не все так просто. Ну, але не будемо про погане, скажу в першу чергу, що всі автомобілі, дякуючи Богу, їздять, да, деякі ламаються, і якщо там людина сказала, що вона така ж уважна і дивилася, то Роман, навіть якщо приїжджає у відпустку, автомобіль на ньому, і він його ремонтує за свій рахунок. І він уже за період із січня місяця вже два рази був на ремонту, машина не дешева в обслуговуванні і працює в дуже важких умовах. Трошки люди навіть взагалі уявити не можуть. І те, що ми там тестуємо там у лісі або в грязі, то зовсім не рівняється з тим, що насправді робиться там. Так що, друзі, прийшла посилка, я вже розпакував, я думав, що я включив від Люби Мілешко. Це у нас допомога з Чикаго. Так що я дякую <laughs> Любані, дякую Артему. Артем свої кошти, які йому там надарували на день народження, він зняв коротеньке відео там для моєї родини і передав $250 на автівку для 3-ї штурмової бригади. Так що, Артем, я тобі дякую, дякую від усіх українців.
які живуть в Україні, тому що ти теж справжній українець, хоч ти народився в Чикаго і в тебе ти вважаєшся громадянином України, але в тобі тече українська кров, тому що в тебе такі круті батьки, такі як Петро Мілешко і Люба Мілешко. Так що вам отакий респект. Він уже почав займатися українською мовою, так як у нього в школі вона як зарубіжна, але він цим ділом займається, йому дуже приємно. Ну, як там кажуть, ну, люди живуть у тому середовищі і люди так і розмовляють. Але ж вдома батьки розмовляють на українській мові, і він також вже розмовляє. Так що моя родина дякує родині Мілешків, дякує Артемку за $250 і за цю величезну посилку. Тож я розпакував, це у нас конфети. Тут теж у нас енергетичні батончики з шоколаду, це у нас наш шпиталь, це, я так розумію, якісь конфети, ми теж їх зараз зафасуємо в якийсь кульок. Це, я не знаю, мазь з антибіотиком. Тут написано по нашинському ось удвох. О, це Любаня мені потім напише і скаже, що це таке. Це у нас конфети, це у нас, я ще не знаю, що це таке. Теж Люба скаже, що це таке. От, ну, хоч можна було б розпакувати і подивитися, щось воно камуфліроване таке. Ну хай, потім Люба мені розкаже. Так що, отакі речі, бірюші, ось у вуші, <clears throat> ціла пачка бірюші. О, є таке діло, да? Тут теж ще якісь, я так поняв, мазь в коробках, Любашка мені розкаже. Є отакі речі. От. Я так поняв, це, як воно правильно називається, ну кажуть, у нього воду набирають. І вона, ну, типу, як рюкзачок. Є, ну, така ще штука є. От. Є бінокль. І є турнікети. Ну, мене просили від дівчата, які допомагають мені. З Федосіївські ластівки, і з ними є мій підписник, який звертався до мене і просив, якщо будуть, будь ласка, там для хлопців потрібно напередок. Так що ми їх передамо, вже знаємо кому. Так що вже не писати, кому там потрібно. Є в нас резина 15 радіус, можемо віддати хлопцям. Там комплектів 4, мабуть, залишилося. Ми ще ці конфети всі також скидаємо в кульок. А це посилочку треба передати. Тут написано місто не знаю, Чернігів чи Чернівці, Нова пошта, Оксана. І стерто, все стерто. Прохання відправити, дякуємо. Ну, номер телефону є. Я думаю, що по номеру телефону ми проб'ємо, куди це відправити. Зараз бігеньки і відправимо, тому що безпосередньо і відкрив посилку чисто для того, що знав, що там є посилка, яку треба переправити. Там також якісь речі. Ну а також сама головна річ — це оця річ, але вона поїде. У мене дуже багато запитів на <clears throat> безпілотники.
Але є у нас такий наш блогер, який дає перела кацапам, який працює в авіарозвідці, який його вже знімали неодноразово і в новинах показував, це Льоша Саєнко. Він і вона сільська сім'я, і їм потрібен знову дрон. І <clears throat> Люба Мілешко, вона забезпечує їхній підрозділ. І так як там появилась можливість його придбати, хоч Любка вже залізла в той кредит, вже просто капець, тому що всі люди думають, якщо за кордоном, то значить там все круто і просто легко і взагалі без питань. О, так що Льошки передамо такий Mavic 3 DJI. Теж або відправлю по новій пошті, або, ну, я з ним спишуся, вже завтра відправлю, або безпосередньо передам, як буду їхати в шпиталь. Тобто ці речі ми зараз фасуємо назад. Це зараз кидаємо ці конфети, і в мене ще дві посилки, ще розпакуємо, подивимося, що там у нас далі. Так, друзі, трохи цього самої. Госпітальні речі зразу зложив у сумку. І зараз будемо розпаковувати посилочку, я так розумію, це більш за все, що це від ой-ой-ой, Васильович, Україна. Івано-Франківськ. Я думаю, що це все-таки та, що посилка, що в нас із Німеччини від пані Дани. Вже неодноразово вона нам присилала ці посилки. Я, ну, спочатку, ну, не дуже хотілося мені працювати, тому що я займаюся не тільки ж волонтерством, більш таке там на машину збираю, от, по машині, але все одно там продукти харчування вони також потрібні. Але <clears throat> це займає дуже багато часу в тому плані, що треба робити відеозвіт. От. Тут зараз у нас також ось прийшла у нас посилочка, зараз ми почитаємо. Пані Дана, а якщо це від пані Дани, тут все повинно бути підписано. І воно у нас так воно і є. Нашим воїнам на здоров'я. Вертайтеся живими. Так. Картопля, сарво, лапша. Тобто це у нас такі продукти, от такі вони запаковані. Тут бистрого приготування. Привіт з Німеччини, ми вас любимо. Ну, так як я і казав, від пані Дани. Так що, друзі, тут у нас теж лапша з сиром, все підписано, все отак ось. О, так що пані Дана, постараюся передати в руки, постараюся, як в прошлий раз, хоч частково знімати відео, щоб показувати, що я його віддаю. Віддаю не в одні руки, стараюся хлопців поділити. От. Ну і також ці всі речі, там серветки, я не буду між хлопцями ділити. Зараз дуже багато потрібно таких речей на схід.
А це я не знаю, що це таке. Ну да, напевно, ж ці засоби гігієни. Ромашки намальовані якісь. О, то ми все передамо на шпиталь, тому що зараз дуже-дуже-дуже потребують хлопці на шпиталь допомоги. Так що зразу доложу туди у це, у ту, ну, велику сумку, перекладаємо в ящики, все-таки планую, будемо їхати ми безпосередньо. Ой, правильно, це ж вологі серветки, мабуть, бо такі важкі. Аловете. Ну, у мене є перекладач, я і прошлий, ну, коли першу посилку відкривав, я думаю, що ж це воно таке? А це каплі для очей. А це пшикалка для того, щоб пшикати там костюм і він не промокав. Ось така штука. От, жолобу можна нею бризкати, коли там, ну, мокре йде щось. Ну, тобто є перекладач, я трошки теж в цьому ділі розвиваюся. І зараз просто розсортируємо ці всі речі, те, що на госпіталь, те, що не на госпіталь. Ну, мене потім після того, як відео виходить, мене ще виправляють. О, тому що я ж не все розумію, що там, як воно називається. Це для рук, можна для ніг. Можна для ніг. Для рук можна для ніг. Так, це ми для військових залишимо це все діло. О, тут у нас одна відкрилася. Це део для ніг. Тобто все-таки дезики для. Ну, це ми для хлопців на передову. Залишаємо ці речі. Це я не знаю, що це таке, якась куртка. От, нічого тут не написано. Чи написано? Ну, я думаю, що хлопцям положимо її в це, ну, на госпіталь. Кофта. Так. Так. Тут написано. Так, що тут пишеться? Сергій. Пуловер і куртка для вас. А, це для мене. Пуловер це ось. <laughs> Ха-ха, я й не знав, що таке пуловер. О, пуловер це така кофта. От. І курточка для мене. Так що пуловер для мене і куртка теж для мене. Так що дякую, пані Дана. Бо я ж, ну, не в'їжджаю там, що де якому. Але пані Дана, вона така цікава, вона все пише, вона молодець. О, тут також все розписано. Це для ніг хлопцям. От, бо я хочу на госпіталь окремо, а на схід окремо. Тобто ця коробка, вона буде йти, ми залишаємо тут у нас. Так, я навіть розпаковувати не буду. Кава в стікерах, печиво. Отут є така коробка у мене, ось вона запакована. Опа! Вона запакована і тут написано вверх.
Кава в стікерах 500 грам, одна упаковка. Стікер 25S, печиво 5 упаковок, тунець, консерва. Ну, я думаю, що я не буду, я так і відправлю. Хай це буде Олена. Написано Олена. Магденбург Вольмерштайт. Отак хлопцям і передам. Тобто я не буду його розпаковувати, комусь безпосередньо з хлопців оцей передам. Отак воно й буде. От. Тут теж є ще одна така сама коробка, теж вона запакована. Тут написано 8 штук картопля, 4 штуки кава. Тобто такий комплектик невеличкий, теж і картопля, і кава. Тобто ми вже потім будемо між хлопцями, ну я буває ділю, приїжджаю там, даю тому, тому, тому. Нехай воно так буде розписане. Так що оце ми залишаємо. Це продукти харчування будуть для військових. Тобто будемо автомобіль там передавати. І я думаю, що будемо як їхати до хлопців, то ми це все діло передамо. Тобто приємно отримувати допомогу. Приємно то, що люди довіряють. От, просто що трохи буває часу. Ой, не хватає. Так, тут так наклейка, а де ж тут верх? Опа. А я не розберу. Хтось скаже, ти Сергій Сергійович Валерчик. Ага, вона взагалі не так. Отак, мабуть. Так що ще одна коробка. Тоже, я так поняв, це вони прийшли дві з Німеччини. Так що. От так. От так. Якби голову собі не одрізати. Так, ми ще сюди положимо, бо високо мені не видно. Опа! Так, а це що у нас? Так, це ж теж для ніг. Так, що тут ми маємо ще? Це не знаю, що тут написано. Поки записку не знайшов. Записка. Записку все знайшов. Записочка є у нас. Так, це мій светр. Можете підійде пані Валі з внуком. Пані Валі з внуком. Може підійде пані Валі з внуком. Треба розібратися. Не можу в'їхати зараз на даний момент. Так, це у нас щось теж запечатане тут. В такому кульочку. Посилки я не бачу. Це у нас кофе. Все понятно. Це у нас два кофе тут запакованих. Так. Це просто бумажки, перекладашки. Так. Це у нас. Опа! Що тут пишеться?
А нічого не пишеться. Ага, пишеться. Кава, одна упаковка, 500 грам, 22 штуки рибні консерви. Тож теж не буду я вже переписувати. Олена і Дана. Тож Німеччина. Тобто вони такими поділені, я вже так і буду хлопцям і передавати. Ну, щоб мені вже нічого не мішати, ну, не буду розфасовувати. О, це вже як пані Дана мені подзвонить і скаже мені, що Серега, треба переписати. <clears throat> Це у нас теж одна упаковка кави, <coughs> одна упаковка капучино карамель, 6 стіків картоплі, 6 стаканчиків, 6 стаканчиків різотто і 12 стаканчиків лапша з соусом. Тобто, ну, такий комплект. Я думаю, що вже отак хлопцям я його і передам. От, і будемо знати, як його ложити. Це теж ось вверх. Опа, вверх. Тут у нас також 4 картоплі, 4 гуляшом з лапши, 2 рис з біляшами, грибами, 2 лапша, соуса, шинка. Тобто ж, ну, так вже покомплектували різних сортів, це вже дуже приємно, вже не треба буде нічого робити. Так, ще одна коробка. Це у нас також 18 пакетів, солені горіхи, одна кава 500 грам, Магдебург, Вольмірхштадт, Олена. О, отак. Так що, ну, так і оставляємо. Тобто буде приємно хлопцям почитати, що люди за кордоном за них переживають. І таких є, таких чимало людей, але ну, не дуже багато. Я так розумію, це теж у нас йде на госпіталь. Це у нас госпіталь буде. Правильно, тут щось написано. Вам гігієнічні серветки. Надсилаємо їх, рекомендую для людей на зворотньому боку. Так, тут у нас ціла інструкція. Так. Це німецькі серветки є альтернативна сухому душу. Їх якість підтверджена дерматологом Німеччини і вони більш безпечні, ніж сухі душі. Дуже зручні при вживанні. Не потрібно ніякої води по рожку з рушника. Вони спеціальної пантенолом, який захищає шкіру, зволожує її, після них не свербить шкіра, тіло. Не потрібно витирати рушником. Це надзвичайно добра річ для військових, де немає доступу до води. Окремо хочу написати, німці, власне, їх розкуповують, хоча на полицях лежить до 10 видів. З повагою, Олена і Дана, Магдебург, Вольмірштадт. Значить, що ми зробимо? Значить, ці вологі серветки, отакі розові, якщо їх використовують як сухі душі, ну я думаю, що ми з половини поділимо і туди, і туди, тому що, ну, в шпиталі теж хлопці лежачі, їх же ж не будуть ніхто носити, там, возити в душ. То їх по-любому використовують сухі душі. Ну, більш за все, мабуть, є у нас там ще вологі серветки, то ми залишимо їх Цього. Ну і тут на дні лежать отакі простирадла внизу і записка. Записка. Опа, тут не одна записка. Так, пишеться: Сергій, прошу вас, ці рушники дуже теплі, 100% бавовна, німецька якість. Принаймні осінню можуть укриватися, передати наш. Я думаю, що ми все це передамо в госпіталь. Ну, я думаю, що в госпіталі також там як потрібні речі такі, ну, і покривала, і рушники, і білизна, ці всі речі там, я думаю, вони пригодяться. Так що все пакуємо на шпиталь. І ще десь тут була у нас записочка. Так, а тут щось ціла інструкція. Сергій, прошу вас серветки до тіла давати з тими перекладаними інструкціями. Олена друкувала. Уй, це буде, звісно, напряжно, ну але щось будемо думати. Я думаю, що я їх віддам більше за все в госпіталь і все буде добре. Переклад. Це те, що я читав, в принципі. Добрий день, Сергій. Ви мені в телефонній розмові якось сказали, що хлопців на фронті потребують сухих душів. Я шукала спочатку по інтернету, а потім попросила Олену Полторак, це жінка, яка приїхала з Миколаєва як біженка, і ось вона тільки відгукнулась на мою просьбу допомагати ЗСУ Україні. Вона також дивиться в інтернеті, і ми нічого толком не знайшли. В магазинах нічого подібного немає. І в магазинах мені порадили серветки в розовій упаковці. Ну, понімаєте, це переводиться в вологі салфетки. Рекомендую для людей, які йдуть в подорож, для лежачих хворих, де немає доступу до води. І також для того випадку, як наша війна. А тепер я вам передаю, що написано на звороті упаковці в лівому верхньому куті. Так що я їх віддам, більш за все, що я віддам їх серветки, віддам в шпиталь. І я думаю, що вони розберуться. Ну, тут ось так, як отут приклеєно, я думаю, що дівчата розберуться. А, вони всі приклеєні. Тут на кожному, на кожній цій є переклад, фактично на всіх. О, так що тут все чинчинарю можна і хлопцям, можна і в шпиталь. Ну тут на цих ще немає, а на цих ось є. Так що я думаю, що все буде добре. Ну, більш за все зараз потребують хлопці в шпиталі. І я положу і переклади. Ну і я думаю, що цим всім будуть займатися більш за все медсестри, які обслуговують наших поранених. І зараз, ну, дуже потребують.
Я так розумію, це також. Так що, друзі, ну от такі посилки від наших земляків, які жили раніше в Україні, а, на жаль, живуть вже не один рік, живуть в Німеччині. От, це теж можна положити на пам'ять. От. Фух. Ну я вже считати не буду, я не розпаковую тут, а наша допомога Збройним силам України. 14 упаковок, кава. Ну я не буду зачитувати ціну, цінову політику, але сума в розмірі 240 євро. Це наш Олена Полторак і я, Дана. Внесок на допомогу Збройним силам України. Магдебург, Вольмірштет, штат. З повагою, Олена. 12.09, 23 і Дана. Так що дякуємо Олені, дякуємо Дані, дякуємо за підтримку. З миру по нитки, Путіну петля. Дуже приємно, що можемо їхати і можемо щось передати хлопцям не з пустими руками. І так як я й говорив, поки ми працюємо, поки ми шевелимося, поки у нас є можливість десь щось продати, заробити, то ми можемо і щось за себе і віддати, так як і ми працюємо. Бо є дуже багато людей, люди зараз розбіглися в різні сторони, і кожен якось дує в свою сторону і вважає, що те погано, те хорошо, хорошо сидіти збоку і чекати, поки хтось за нього щось зробить. Ми прийняли позицію підтримувати наших хлопців і дівчат, які дають нам можливість кожен день жити. Так що, друзі, на цьому я завершую відео сім'ї Мілешків і пані Дані. Бляха, все випадає Оксана, Наташа, я все путаю. Олена, вірніше, бо я так само я свою підписчицю тут недалеко від мене живе, я її постійно путаю. Так що пані Олена і пані Дана. І ми вам дякуємо. Вибачте за те, що в голові трохи кілібардос. От, є в мене ще підписниця Тетяна, вона мені сьогодні зробила дуже великий подарунок такий в напрямку допомоги Збройним силам України. Танюшка, я думаю, вона дивиться мене і побачить. Ми все зробили так, як